Всім привіт, з вами я Еля, і сьогодні будемо грати у Murder Mystery 2. Вибачте, що мене так довго не було, просто зараз школа, не маю часу, тим більше скоро літо, закінчення школи і багато контрольних. Я думаю, по назві ви зрозуміли, що це за відео. А тобто, прокачую свій другий акаунд. І так, я вже зайшла на свій другий акаунд. Все. Еля Еля, складного немає, просто прокачуємо левли, то тут все. Будемо збирати монетки. Я вже трохи поназбирала, потім ще яйця будемо збирати. Я назбирала скільки там 50 яєць, поки зайшла на той акаунд, я трохи позбирала. От. І так, це в нас перший раунд. І тут якась дівка. Така підозрительна. Опа, це моє все, це моє все. Мало було пам'яті на телефоні, і в мене, як завжди, виключився телефон. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Блін. Да. Крінж, конечно, в нас знову попалася та ж сама карта. І що? І нічого. Бачите оцей прекрасний костюмчик. Якщо ви теж хочете його, то ви можете зайти в мою групу, бо ви ніде не зайдете, тільки в моїй групі. Заходіть та підписуйтесь на мою групу і купляйте любі мерчі. У мене там є пару мерчів, але більшість з них мені не дуже подобається, мені найбільше подобається оцей останній, який якраз надітий на мене. Так. Ми виграли. Ура. Так. Коротше, ми innocent, по-моєму. По-моєму, да. Так. Ну, коротше, збираємо там монетки, ото все. Ой. Прям стрибнула, зайшла. Сорі, якщо так лагає, в мене просто не супер крутий, мощний комп. Опачки. Я тут бачу, тут заспавнилося яйце. Та йо-моє. Пило. Ой, боже мій. Я надіюсь, він десь близько біля мене. Це яйце, бо так от. Так. Де воно може бути? Йой-йой, головне не забити, боже. Так. Де воно є? Ну, і де? Дякую. Ми, звісно, виграли, але не забрали і не знайшли яйця. А, та я забула вам показати, в мене в інвентарі тільки є два ножика. Все, більше нічого немає. Ні ефектів, ні нічого, крім емоцій, cook. Ну, типу, це печенько і все. Все, в мене більше нічого немає, тому мінус. Можливо, ще потрейдимося, ну, коротше, побачимо в кінці, що в нас вийде з цього. І вам покажу результат. Так.
Опачки, ми murder. Я так сказала, опачки. Все, зараз будемо нарешті. Я стала murder ом. Довго цього чекала. І так, вбиваємо зараз якусь прошку. Мене зараз зразу вбивають. Як сказала, так і зробили. Дякую. Так от. Коротше, я написала trade common ніж. Вот. Ну, звісно, за common мені нічого не дадуть, мені потрібно самі предложати. Блін, як сказати. Ну, коротше. Ви поняли? Так, я комусь зараз, напевно, тій дівці чи пацану, як хто тут. Ну, давайте попробуємо. Надіюся, нам хоч щось дадуть. Я даду. Да. Все. Так. Надіюсь, приймуть. Хто там Март? А, пацан, понятно. Ну, предлагайте хтось trade. Ой-ой-ой. Ну, є десь. Блін, нема ніде той. Песта. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дійсно, тут є пест. Ой, мене залагало. Дякую. В такий непотрібний момент дали. Бля. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та блін. Не затрейдили, що й мене вбили, боже. Опа, мені дали trade. Це вже файно. Якщо я затрейду це взагалі буде топ. Все, це буде прогрес. <gasps> Ура, нарешті. Коротше, ми отримали ось це і ось це. Я така, ось це і ось це. Ну, ви, коротше, бачите, що я отримала. Я дуже рада. Так, давайте візьмемо ось цей вот. І все. Let's go. Коротше, я стала murder ом. Давайте ще останній раунд я вам зазніму, а вже все далі. Можливо, останній. А потім вже хз. Так. Позбираємо перше. Потім буду всі вбивати, бо я innocent ом ніколи не назбираю. О, фу, нарешті. Перший раз в житті. Так.
Блін, треба вже вбивати когось, я не знаю просто. Йдемо на зустріч комусь. Так. Давайте в дівку, напевно, її знову вб'ємо. Давай, давайте, let's go. Погнали вбивати всіх. Давай, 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 давай. Блін, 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 блін. Блін. Та як він мене забув? І так, ми підходимо до кінця відео. І так, в мене монет було десь 50, я вже не пам'ятаю. В мене збирало 182. Я могла і більше пограти, але чесно, я не мала сили. І ось тільки от яєць ми назбирали. Давайте заберемо наш ніж новенький. Також затрейдитись я змогла тільки на ось це. Мені більше не кидали трейди, на жаль. Якісь були глухі. Коротше, якийсь ігнор був, я писала до них, стрибала їм, вони взагалі нічого не писали, якийсь крінж. Надіюсь, відео вам сподобається. Якщо та, поставте лайк, підпишіться. Та не забувайте писати якісь круті коментарі. Всі буду лайкати. Ну і всім пока-пока.